В кого приватний будинок, встановити її десь на стаціонарному кемпінгу, або, або грітись від неї і встановити в якомусь приміщенні і обігрівати приміщення. Готувати на ній можна великі страви на велику кількість людей, або просто розпалити собі, зігрітись і поставити сюди або сюди якийсь е, чайничок, якесь горнятко, зробити собі чай, каву, капучино. І все це буде дуже тепло, дуже зручно і дуже нормально по ціні. Значить, ось тут сто десята труба встановлюється. І, в принципі, все економічно, розмір невеликий. Одні плюси, я би сказав так, одні плюси ця піч має. З мінусів лише вага, але я так кажу, тому що вага є мінусом суто для мене, бо я людина.